До нашого екіпажу «Білих янголів» надійшло повідомлення від місцевої мешканки населеного пункту Зарічне, яка повідомила, що її чоловікові зле та потребує в негайній медичній допомозі. По приїзду на місце ми виявили чоловіка в безпорадному стані, після чого евакуювали його та доставили до місця надання йому медичної допомоги. Здрасте, що у вас случилось? Собаки не...
Не той укол уколола, я можу, я моя паралізація, я нічого не можу зробити.
А давление поднялось?
І давлення піднялося все, трохи збило, було сто дев'яносто сім на дев'яносто, і зараз сто сімдесят два на вісімдесят вісім.
А ну, давайте ми його на цьому пледі понесемо. Ви нас чуєте? Здрасте. Документи беріть його.
Усе я взяла, вже сложила все з собою.
Давай я сейчас в машину залізу. Давайте я буду тут помогать.
Держи, держи. Тут, отак тут він боком.
А ну давайте. Опа.
Ну ще чуть-чуть можна.
Не, все, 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 хай вот так вот.
Все.
Все.
А його тепер треба повернути на спину, мабуть.
Нет, хай на боку и лежить, щоб відкриті дихательні путі були. Давайте, все нормально буде.
Давай ще чуть. О, ще чуть-чуть. Давай, чуть-чуть. Хорошо.
Все.
Ну все, поїхали, чекайте, вже не мішай.
Тікайте, тікайте, не мішайте.
Також нічний час. За декілька днів до нас надійшло повідомлення від місцевої мешканки населеного пункту Ямпіль, яка повідомила, що її чоловікові зле та він потребує негайної евакуації до медичного закладу. По приїзду ми виявили чоловіка та евакуювали його до лікарні. Після чого він був доставлений в реанімаційне відділення лікарні, де йому було надано кваліфіковану медичну допомогу.
Давай, давай.
Що у вас там грижа, да? А ви обращалися раніше в больницю?
Йому з однієї сторони зробили операцію.
Зробили на цій стороні.
А, робили операцію, да?
З однієї, а з другої не зробили.
Тепер на другій стороні.
Угу. Сейчас ви як себе чувствуєте? Нормально?
Це вроді
Чи таке більш-менш?
Ну, у нього була температура, було то, давлення повишене. Ну, вроді все дали ми, і від температури, і від давлення.
Угу. Давайте потихоньку, помаленьку. Если надо придержать, кажи, Дима, под руку держи. Все, не переживайте, не нервничайте, все буде нормально. Так, акуратно там пригинайтеся. Давайте ручку. Давайте, опа, потихоньку. Давайте пакет.
собі.
Да, пригинайтеся трошки.
Що сталося?
Держи. Тихо, опа.
Добрий вечір.
Доброго.
Добрий.
Ідіть сюди, проходьте, ми вас оглянемо. Що, що сталося?
У него пахова грыжа була, а с одной стороны прооперировала, сейчас с другой стороны что у него боли в животе.
А, защемилася. Ну, давайте ми вас
Да, температура была, давление высокое, температуру сбивали, давление тоже.
Угу.
Добре. Ходімо.
Наразі обом чоловікам нічого не загрожує, життя та здоров'я їхнє покращилось.